В одній зі сцен Фібі на День дядька дарує Рою незвичний подарунок, і ми одразу розуміємо, на що посилаються творці серіалу.
Я пофарбувала її в школі. Кольори з літерами твого імені. Рожевий і оранжевий. Рой.
Так, ви все правильно зрозуміли, це чергове посилання на книгу Лаймана Френка Баума «Чарівник країни Оз», хоча сама Фібі потім скаже, що кольори підібрані саме через ім'я Роя, де R – це червоний, O – це помаранчевий, а Y – це жовтий. А тепер уявіть, що подумали люди, коли вперше побачили в цій майці завжди суворого та похмурого Роя. Він навіть спробував її викинути через це, але подарунок близької людини викидати не можна.
Ми як близнюки.
Чорт забирай.